Наші заперечення не мали ніякого значення для поліцейських. І з шостого по восьме травня нас два дні утримували в відділку поліції без, без їжі, без сну, не дали можливості зв'язатися з адвокатом, ні з рідними, не дали можливості подзвонити консулу, щоб повідомити про наше місце перебування. В цей час також викликали представників Еф Ес Бе, які, ну, також на, на політичній основі вели з нами бесіди, виводили нас на допити.
Алло, Саша, ты забрала?
Ну, близько десяти осіб нас допитували два дні стосовно того, чи підіслав нас Ярош чи українські спецслужби для вчинення якихось диверсій на території Росії.
Да, я уже закончил, уже выложил.
Підставою для, ну, для таких висновків було те, що на айфоні в нас знайшли фотографію, ну, карту просто Курського вокзалу.
Ты меня спрашиваешь? Смотри, я сделал пришло э, лайк про сто восемьдесят четыре машины.
Ми її зробили для того, щоб орієнтуватися в місцевості, щоб знати, як знайти автобус, щоб на ньому повернутися додому. Представники Еф Ес Бе вирішили, що фотографію Курського вокзалу у нас для того, щоб ми його взірвали.
сто восемьдесят четыре автомобиля потеряны, в принципе, нормально, точно мотор.
Нам аргументували те, що десь у Сімферополі затримали якусь диверсійну групу, яка хотіла взірвати пам'ятник Леніна.
И вот это дала предпоставку информацию о том, что то, что он заявлял в начале, справки о том, что есть оперативная информация, что с предприятия Топази, Топаз вырван.
Ну і фактично нам напряму говорили, що ми теж є якоюсь диверсійною групою і хочемо зробити підрив десь в Російській Федерації.
Да, ну то есть, да, а это типа как подстава, типа, ну вообще Так, и поэтому, э, смотри,